десятого червня о десятій годині, як і планувалося, молодіжне об'єднання «Лубни територія молоді» провело перший період з окультурення сцени в дитячому парку імені Донченка. Під час цієї роботи було виконано дуже великий обсяг робіт. По-перше, прибрано було сміття, яке просто оточувало цю сцену, де гуляють, де проводять свій час маленькі діти, також тут проводять свій час дорослі, їхні мами. Потім ми поздирали всі некультурні надписи, які були зображені на сцені цього дитячого парку. Як ви могли замітити, то ми виставили макет, який ми плануємо е, реалізувати на цій сцені. Нам буде дуже цікава ваша думка, що ви думаєте з приводу цього, і також, можливо, якісь поради, які, які б ви хотіли самі побачити на цій сцені, щоб зробити це місце для кожного з нас і щоб кожному жителю міста Лубен було приємно проводити свій час біля цього місця. У майбутньому ми тут плануємо проводити різні, різні творчі заходи, концерти, дискотеки, тематичні зустрічі, а також просто місце, де молодь нашого міста зможе розвиватися, зможе знайомитися і просто з користю проводити свій час. Особливу подяку хотілося б висловити Олександру Петровичу Грицаєнку, а також Руслану Віталійовичу Ляшку, які внесли свій великий вклад в розвиток саме цього міста і допомогу як з матеріалами, так і з організацією. Також хочеться подякувати абсолютно всім, хто прийняв участь в цьому заході. І хочемо сказати, що це не останній захід, який, який проводиться з приводу окультурення сцени.